Привіт всім поціновувачам квадротехніки. З вами Квадро-Мото Гараж Київ. Сьогодні знімаємо для вас останню модифікацію Mikilon. Це Mikilon Hardy Max. Соответственно, його найбільша база. Відрізняються вони від звичайних тим, що тут у вас, по-перше, йде широка спинка, по-друге, двохрівнева посадка, повноцінна двохмісна, і база вже йде майже як у 300-го квадрика. Давайте розберемося, що це за квадроцикл, скільки він коштує, яка в нього гарантія, коробка і так далі. Значить, мотор на Mikilonах дуже надійний. Тут 178 кубів має. Коробка варіаторна, має три передачі, тобто нейтральне положення, драйв і реверс. Заводиться він з ключа, електростартером, ручного пуску тут немає. В нових моделях, як я і сказав, збільшили базу. Що дуже мене порадувало, зробили повністю металевий захист всього. Кенгурятник закриває всі важливі частини, тобто нижня губа, верхня губа. Потім вона отут з'єднується з дугою і з рамою цільною, іде як додатковий захист бокового пластику, тобто в будь-якому випадку удар у вас прийдеться, якщо ви, не дай Бог, опрокинетесь чи вріжетесь, чи у вас хтось вріжеться в металеву частину, що ну, дуже класно, подбали вони про захист, це ну, топ, можна сказати, з респектуха, я не знаю, як ще це сказати. Дуже велике дякую, коротше, Mikilonам за оце рішення. Друге, що мене дуже порадувало, це двохрівнева вже повноцінна посадка. Я не знаю, чи через целофан буде видно, ну, в принципі, видно. Тобто тут сідає пасажир, тут сідає кермувач. У нього дуже широка спинка, яка зйомна, до речі, йде, з тримачем для рук. Тобто прорезинені оці вставки, це не пластик, вони не скользять. Якщо вам хочете поставити задній багажник, то знімаєте крісло, ставите багажник. Якщо хочете кофер передній поставити, просто ставите передній кофер. Заливна горловина у нас повністю пластикові всі елементи. Є зарядка для телефона, два рівня освітлення, поворотники. Є у нас також клаксон, електростарт, дискові гальма. Приборна панель тут така маленька, як на linhai. В принципі, це спортивний квадрик, тобто це не за дизайном ви гонитесь. Якщо ви берете цю махіндру, то це у вас реально буде квадроцикл для покатушок, а не для того, щоб він красиво там якісь ріснички були підфарбовані і так далі. Цей квадрик треба брати з чітким розумінням, що ви будете їздити з кайфом. Це реально гарна техніка, і вона, по суті, не показушна. Так, передні два двойні образні рычаги. У нас іде посилений амортизатор з регулюванням. У нас іде шприцовані повністю мости. У нас так, по освітленню, значить, є рісничка, поворотники, є додаткове освітлення, все в лінзах, нічого не боїться вологи.
Колеса. Так, зараз я вам зніму. Так, всі масленки покажу. Колеса з бедлоками. Значить, резина 23 7 10, задня 22 10 10. Теж з бедлоками, металевий диск. Виглядає, до речі, дуже стильно, прикольно. Оця плівочка, хто не знав, це захисна плівка, тобто ви її знімаєте і у вас буде такий от логотипчик, воно не вигорівше, просто це захисна плівочка ще надіта. Це новий квадрик. Так, по задній частині дивимось. Ззаду у нас моноамортизатор, рама металева, повністю металевий, а ні, це пластик, по-моєму. Да, пластиковий захист цепі знизу, зверху диск, супорт. До речі, диск тут досить надійний, товстий. Я думаю, тормоза тут дуже класно відпрацьовують. Я на них поїздив, але не так швидко, щоб прям це відчути. Хто користувався, напишіть, як тут гальма. Я думаю, що диски тут взагалі топові. Тобто на linhai навіть менше стоять, більш тонкі. Тут, коротше, стоять не велосипедні диски, а нормальний під квадрик, під такий заряджений мотик. Можете розраховувати, що гальма в потрібний момент вас, як то кажуть, врятують, а не <laughs> погнуться і супорт вилетить. Так, також ми маємо фаркоп, можна тягати прицепи там до 500 до 600 кг. Вихлопна у нас з лівої сторони під сідушкою. Так, заднє приборне, вірніше, задні освітлювальні прибори у нас це звичайна галогеночка стоїть, а це у нас діодне. Тобто поворотники звичайні, а діодні стопорі. Що вам ще про нього розповісти? На сьогоднішній день цей квадроцикл коштує 2950 доларів. Вони випускаються в сірому і в чорних кольорах. В основному такі сірі зараз приходять. Комплектація у них така сама, як я показав вам, в принципі, на цьому відео. Тобто все, що входить в комплект, воно все йде з квадриком. Ось такий от. Це у нас що виходить? Батарейка, пристрій зарядний, да? І сам квадроцикл. Квадроцикл приїжджає заправлений всіми рідинами, маслами, тавотниці, як бачимо, шприцовані. Тобто все чітко, можете одразу його обкатувати. Модель ця на облік не ставиться, вона йде як прогулянковий квадроцикл. Для кого цей квадрик, собственно, підійде? Для дітей, для дорослих, тому що база, ну, дуже велика. Просто щоб ви порівняли, я вам зараз, в принципі, покажу. Тобто він не виглядає як стандартна 200-ка. Подивіться, Тобто я от сиджу повноцінно на ньому, у мене ще дуже багато місця, можна прям в розтопирку їхати, ну це не дуже зручно. Блін, дуже класний, надійний квадроцикл. Тобто із всіх моделей я завжди виділяв linhai. На сьогоднішній день mikilon забрав моє серце, тобто mikilon набагато круче зараз квадроцикл, ніж навіть 210 linhai. У кого були сумніви, можете розвіяти сумніви. Єдине, в чому у них буде відмінність, тут стоїть карбюратор, на linhai стоїть інжектор. Але по кінським силам, по потужності, по розходу там плюс-мінус ситуація схожа. Замовити можна цей квадроцикл за номером, який бачите на екрані. Доставка, нагадую, у нас безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Є гарантія, один рік гарантії. Доставляємо, як я і сказав, без жодних передоплат, без жодних скиньте на карту, на бензин і так далі. Вдома квадроцикл перевіряєте, по факту розраховуєтесь. І також можете придбати його в одному з наших магазинів. Адреси питайте в менеджера. Якщо ви десь близько будете знаходитись, можете приїхати, протестувати і придбати. Всім гарного дня, Квадро Мото Склад Київ. Пока-пока.